Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Кожна нова московицька ракета, яка падає на наші голови, доводить нам, що Москва не припинить вбивати, доки її до цього не примусять. Адже вбивство – це її природній стан. Здається, нема на світі більш очевидної речі, ніж ця. Але українському керівництву доводиться докладати неймовірних зусиль для того, щоб переконати в цьому наших західних партнерів. Зеленський каже, Путін демонструє, наскільки він зневажає світ, який витрачає більше зусиль на діалог з ним, ніж на тиск. Світ знає всі слабкості російської економіки. Зупинити війну можливо, але виключно завдяки потрібній силі тиску на Росію. Путіна треба змусити думати не про запуски ракет, а про закінчення війни. Нас з вами цікавить не стільки закінчення війни, скільки збільшення тиску на Ерефію. Нас цікавить руйнація її економіки і нас цікавить збільшення поставок західної зброї в Україну. Але, на жаль, Зеленський зараз не може, розуміючи всі слабкості наших західних партнерів, казати «дайте нам знищити ворога». Він змушений казати «дайте нам можливість миру». Коли ви чуєте, що Зеленський каже «мир», знаєте, перекладайте це так: санкція і зброя. Тобто він насправді хоче санкції і зброю, тобто того самого, чого хочемо ми. Ви знаєте, що багато переговорів повноважений вести Єрмак від імені Зеленського. Ось головні тези Єрмака під час всіх його контактів з американськими і європейськими посадовцями. Прискорити Москву можливо санкціями і зброєю. Росія розуміє тільки силу і нічого більше. Це можна зупинити жорсткими санкціями і зупинкою його, тобто московицького В П К. Точно не ігноруванням російської проблеми. Без тиску нічого не зміниться. Європейці не квапляться, вони ж борються не з Москвою насправді, вони борються з власними слабкостями і капітулюють перед власними слабкостями. Те саме американці, вони просто не розуміють, Трамп не розуміє, а навіщо йому протистояти Москві. Москва ненавидить Європу, і Трамп ненавидить Європу. Москва ненавидить Зеленського, і Трамп не любить Зеленського. Зеленському дуже легко зробити так, щоб Трамп його полюбив. Зеленський має сказати: я готовий на капітуляцію, я готовий виконати всі вимоги Ерефії, я готовий більше не вимагати допомоги від Сполучених Штатів. Україна готова віддати Сполученим Штатам все, що у неї є, в компенсацію тієї допомоги, яку Сполучені Штати постачали при Байдені. Тоді Трамп полюбить Зеленського, а Україна зникне. Але поки що Московія затягує початок переговорів, тому що на переговорах у неї немає жодних козирів. Вона, попри надуті щоки і постійні погрози початком наступу літнього, створенням буферної зони і всяких таких, не здатна змінити ситуацію на полі бою.
За висловом Єрмака, російські погрози вже як стара платівка. Тріщать, але грає одне й те саме. І якість відповідна, нудна якась радянська, не більше. Ви можете не любити Єрмака, але, будь ласка, ставтеся до московицьких погроз і до московицького блефу так само, як він, так само, як Єрмак. Як до старої заїждженої радянської платівки, яка грає у вашій голові. Викиньте цей грамофон, який там грає весь час цю платівку. Вірте в перемогу. Поки що ми самі себе залякуємо, навіть українські посадовці вкидають якісь дивні тези. Мобілізаційний потенціал Московії двадцять п'ять мільйонів чоловіків. Для того, щоб мобілізувати двадцять п'ять мільйонів, Московії потрібно десь зібрати їх всіх в одному місці, воскресити Сталіна, відмовитися від економіки, десь знайти іще п'ятдесят мільйонів чоловіків, які будуть охороняти цих двадцять п'ять мільйонів, заохотити все населення Північної Кореї до загороджувальних загонів, щоб вони не давали цим людям розбігатися. Мобілізаційний потенціал двадцять п'ять мільйонів – це все одно, що сказати, що ви знаєте, скільки там води навколо Ерефії. Якщо вона збере воду Тихого океану і Північного океану, то вона зможе затопити місто Черкаси, бо у Московії дуже великий водно-мобілізаційний потенціал. А ще у неї дуже великий ядерний потенціал. Якщо вона коли-небудь захоче, то вона зможе знищити Париж. Потенціал у неї великий, який ніколи не може бути реалізований. Поки що всього цього потенціалу їй не вистачає на те, щоб прикрити від нас Білгородщину і Брянщину. Але менше з тим, я гадаю, що ми з вами тут на цьому каналі це не ті люди, які бояться потенціалів. Не знаю, як ви, а я, наприклад, більше боюся несвіжої риби, ніж московицького потенціалу. У свого першого Ванюшку я вистрілив у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році і потім багато разів це повторював. Тоді, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, у них був значно більший потенціал, ніж нині. І нічого. Кулі від них і тоді не відскакували. Ну, але Бог з ними, з потенціалом московитів. Давайте подумаємо за потенціал Сполучених Штатів. Wall Street Journal пише, що Сенат повинен самостійно проголосувати за санкції, поставити Трампа перед фактом. Взагалі в Сполучених Штатах має назрівати ситуація двовладдя. От є пришелепкуватий Трамп, а є Сенат і Конгрес. І Сенат і Конгрес повинен дедалі більше перебирати на себе. Зараз це уже стає більш актуальним, тобто Сенат повинен взяти в свої руки керівництво санкціями. Вірогідно, через місяць-другий постане питання про те, що Конгрес має перебрати на себе керівництво зовнішньою політикою, а можливо і фінансовою політикою. Взагалі, Сполучені Штати якось впораються. Це ж Трамп у них не перший такий тавосінький.
Вони і раніше робили дурниці, просто ми повинні зрозуміти, що от американці, вони нічим не розумніші, ніж українці. І коли нам здається інше, ми глибоко помиляємося. От, наприклад, такий епізод. Ви знаєте, що між Індією і Пакистаном далі вариться, там нічого так особливо не зупинилося, всі готуються до другої серії. Індія виділяє щось двісті мільярдів доларів на програму безпілотників. Пакистан, на жаль, підписує угоду з Москвою про реанімацію металургійного заводу в Карачі. Хочуть випускати нову техніку. Пакистан, як ви знаєте, покладається на китайські літаки, якось вони там називаються джі десять, здається. Ці літаки дуже добре себе показали в останньому цьому великому повітряному бою між Пакистаном і Індією е, кілька днів тому. І змогли китайські ці літаки збити міражі і сушки. Показують вони себе ледь не краще, ніж еф шістнадцять теоретично. І це дуже всіх напружує. Але звідки у Китаю взялися ці літаки? Ще на початку вісімдесятих років Ізраїль вирішив розвивати свою програму нових літаків як аналог еф шістнадцять. І американці теж вкладалися в цю програму нового ізраїльського літака. Потім ця програма була згорнута в зв'язку з тим, що такі еф шістнадцять були дешевші і швидше з цим вдалося розібратися. Американці забрали документацію ізраїльську, позаяк вони були фактично співвласниками цієї програми. І через три роки, що вони зробили з цією документацією, ви вже здогадалися, вони продали її Китаю. Тепер це і є оцей джі десять китайський, чи вже там G, вони говорять про джі двадцять, китайський літак, який всіх лякає. Це старий ізраїльсько-американський літак. Тобто саме американці зробили Китай і економічним, і військовим монстром. Тепер вони намагаються цьому монстру протистояти. Невдало. Зараз десять цих китайських літаків у Пакистана збираються купити Азербайджан. Тобто він не у Китаю купляє китайські літаки, а у Пакистана, але Китай дозволяє цей продаж Пакистану. Цікаво те, що вже ніби в цьому році має відбутися об'єднання армії Туреччини і Азербайджану. Це буде єдина армія. Туреччина – країна НАТО. І от країна НАТО фактично, об'єднана армія, яка належить країні НАТО, купляє китайські літаки. Втім, Туреччині не звикати. До цього вона вже купляла московицькі протиракетні комплекси. Зараз улюблена тема обговорень – це ляпас, який Макрон отримав від своєї жінки перед тим, як вийти з французького урядового літака у В'єтнамі. То Макрон прилетів у В'єтнам з міждержавним візитом зі своєю жінкою, все урочисто, відкриваються двері, і журналісти бачать, як Макрон отримає ляпас від своєї жінки. Вірогідно, не вперше, вірогідно, вона його б'є.
Макрон – це один з найсильніших і найбільш досвідчених європейських лідерів. От такі вони тепер європейські лідери. Насправді ляпас Франції дала не жінка Макрону. Ще раніше ляпас Франція дала собі сама. Міждержавний візит у В'єтнам. В'єтнам нещодавно ще був французькою територією. І французи його залишили не тому, що В'єтнам був такий сильний, чи в'єтнамська партизанка була така сильна антифранцузька, а тому, що французи вирішили бути слабкими. Тому що французька лівачня вся була проти колоніалізму. І от тепер французькі президенти отримують ляпаси не тільки від В'єтконгу, вони отримують ляпаси уже від своїх жінок. В цій ситуації я співчуваю жінці Макрона. Мене б це теж би діставала би ситуація, що француженка змушена летіти у В'єтнам з міждержавним візитом і спілкуватися з усіма тамтешніми мавпами як з рівними собі. Але щодо Франції, давайте подивимося на Україну і зрозуміємо, наскільки нам необхідно підзібратися. В Україні більшість українців вважають себе християнами, і більшість населення стоїть на патріотичних позиціях. При цьому церкви і патріоти не здатні впливати, наприклад, на освіту. Там панують гендерні та інші антихристиянські наративи. Міносвіти співпрацює з антихристиянськими міжнародними фондами. Тобто дитяток уже з молодших класів привчають, що гомосексуалізм – це не тільки непогано, що це почесно і навіть дуже цікаво, це приємно. Церкви не впливають на державну культурну політику. Наприклад, Держкіно досі продовжує фінансувати виробництво фільмів на гомосексуальну тематику. Всі українські церкви виявилися безсилі в протидії масовому жертвоприношенню сатані, яке продовжується, тобто внутрішньоутробному вбивству дітей. От у нас чотирнадцятого червня знову буде гей-парад в Києві. Жодного разу українські церкви зі своїми мільйонами і мільйонами вірян не змогли протидіяти десяткам або сотням оцих гомогрантоїдів. Найбільш масовою конфесією в Україні досі лишається огідна секта лицемірів У Пе Це Еф Ес Бе. Дивно, що багато хто з протестантів і католиків вважають, що це не їхня справа займатися протидією цій огідній лицемірній секті, що нехай Пе Це У цим займається.
П Ц У своєю чергою вважає, що нехай цим займається С Б У. Закінчиться це все тим, що замість оцих от теплих ніяких християн, які відмовляються від боротьби за віру, до Царства Небесного потраплять СБУшники. Уявляєте собі Царство Небесне, де суцільні СБУшники? І, браття, якщо оце безсилля наше, безсилля християн і патріотів вас так лякає, лякає точно так само, як мене, то, будь ласка, звертайтеся, давайте співпрацювати, давайте змінювати цю ситуацію. Разом ми зможемо присвятити Україну Христу. Разом ми зможемо перетворити українські Збройні Сили на армію Бога. Разом ми зможемо перемогти і московського сатану, і західних гендерних бісів. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова. Він навіть виставляє це своєю обов'язковою умовою, вимогою для укладення перемир'я, себто для нашої капітуляції.